Вітаю всіх, народ, на каналі Марій Games, і сьогодні ми разом з вами продовжуємо таку страшну гру, як The Evil Within. Що ж, бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, смачних смаколиків і саме головне, сухих штанців. Що ж, давайте переходити безпосередньо до гри, у нас там дуже багато різної роботи і, скажімо так, досить багато цікавинок. Ви багато що мені підказали, багато що вказали на мої помилки, за що я вам дуже-дуже вдячний, народ. Якби не ваша підтримка, скажімо так, я би цим і не займався. Давайте будемо зараз просуватися разом з вами до наших пригод і перемог. Так, як можете бачити, я трошечки переграв. Скажімо так, другий епізод. Ви мені там написали, що я там ключика пропустив. То я переграв, забрав його. Дякую вам, дякую, що підказали. Бачите, отакий я трошечки сліпошарий, але ви, скажімо так, мої золотульки мені все чітко підказали. Тож, давайте будемо займатися тоді нашою роботою. У нас тут багато що пропущено було через мене, звісно ж, а ви мені дуже багато підказали. Тож, ну, першим ділом, о, я капкан пропустив, за який ви мені казали. Так, один із капканів, і, як ви сказали правильніше, на одній з балок була, да. Ось дивіться. На одній з балок знаходиться статуетка, на якій можна отримати ключик. Давайте заберемо її. Дякую вам гарненько. Да, як можете бачити, я трошечки переграв і отримав додатковий ключик. Ну і більше в основному нічого такого сильного і не мінялося. Так, давайте тоді відправлятися в цей, назад в сарай. Ви сказали, що в сараю наверху я щось пропустив. Що ж, давайте будемо лізти туди і дивитись, що нас там очікувати. Пропоную пірватися з ноги. Дякую гарненько. О, ми ж прокачали наші сірнички, да, і нас тепер можна набагато більше їх носити. Просто кайф. Ви сказали, що я не піднімався по ось цій драбині, пропустив її. Що ж, давайте я її використаю, ми піднімемось нагору і подивимося, що ж я такого пропустив. Бо мені аж самому цікаво. Йок, макарюк. Так, детальки. Статуеточка з ключом ще одним. Просто чудово. Спічки і жижа. Дивіться, яка здорова банка. 1000 аж. Капець. Ну що, народ, тут сказати? Ви просто золотульки. Не знаю, вам у фору пам'ятник покласти, якщо чесно. <laughs> Народ, місцями у мене голос може трошки просідати, скажімо так. Я вчора до пізньої ночі траю Фріду, я врешті-решт її зумів перемогти. Хто дивився DS3, той знає, за що я кажу. Хто не дивився, той може подивитися і дізнатися. Скажімо так, у мене трошечки сів голос після того, як я радувався перемозі над нею. Що ж, оскільки ми тут все подивилися, пропоную спуститися на низ, бо я тут не ходив ще в одну територію. Якщо я не помиляюсь, я не ходив ось сюди наліво, тут від свиней трошечки.
В цю сторону, да. Показали, що ось тут я щось пропустив. А, ось скринька, перепрошую. Зараз ми її відкриємо. Я бачу просто ящички, хочу їх першим ділом з бочкою зламати, бо, да, можемо щось хороше отримати. Ой, я отак спокійно капкан пройшов. Нічого собі, я професіонал. Ну що, скринька. Щоб почати побачити вміст скрині, відкрийте кришку повністю. Якщо скриня замінована, відкрийте кришку, щоб знешкодити пастку. Ага. А, дивіться, тут міна. Так. Знешкодити. Йок-макарьок, подаруночки пішли. Отримано новий предмет, розривний болт. Це снаряд міна арбалету агонія. Вибухає, якщо поруч перебуває ворог. Його можна встановити, наприклад, на стіни та на підлогу. І навіть на ворогів. Угу. Прикольненько. Патрони для дробовика. Прикольненько. Ну, це що сказати, це респект. Це респект вам, народ. От такий здоровий, як сам наш Костя. <laughs> Так. Бачу ціль, не бачу перешкод. Там Жорік якийсь стоїть. Я сподіваюся, він там і буде стояти. Я, якщо його вб'ю, то не буду мати ніяких проблем. Обережненько. Тут капканів ніде немає? Ні, є один, дивіться. Певно, для тих, хто неуважний. Так, треба обережненько. Чао, персик. Дозрівай. На спочинок ти гуляй. Дай мені свою сокирку, я її заберу в тебе. Так. І це нічого не пропускаю такого важливого, але врешті-решт. Буду вести себе більш обережно для того, щоб не потрапити під роздачу. О, здрасті, мордасті. Ще детальки. Дякую, у нас уже 35 штучок. Просто кайф. Так, що у нас? Жиша. Ще 500. Тихо, тихо. Хто це розбив? Вікно розбив. Подобається. Там наверху. Може бути. Біля стін поки нікого не бачу. Так. Кіпіш піднявся. Може бути мочилово. Там через двері ломляться. Це паршиво. Це дуже паршиво.
Згоріть, мадам. Так. Тихенько і обережно, тихенько і обережно. Перепрошую, я не довіряю тим, хто не піднявся. Так, бачу тут якусь плюшку. Зараз і відти заберем, просто не хочеться постраждати. Здрасті, мордасті. Отримано новий предмет. Утримайте довше, щоб змінити дальність. Перезарядка різних боєприпасів. Арбалет Агонія. Цей потужний складний арбалет з міцною тетивою може стріляти важкими болтами. Непогано. Дякую. Це типу щось скритної зброї? Перепрошую, безшумної. Так, керування стрілами. Ага. Антор, щоб створити різні. Все зрозумів. Окей, давайте візьмемо арбалет, наприклад. Ой, у мене розривні болти зараз стоять. А можна мені звичайних, будь ласка? Ага, це бачу. Зараз заберемо. Спічок дуже багато. Так, ось і гарпуни для арбалета агонії. Просто кайфік. Так, мені потрібні звичайні. Так, ось. Так. Непогано, тепер ми можемо бути дуже тихим вбивцею. <laughs> Детектив Костеланос. Вб'ємо ваших ворогів, ви навіть не помітите їх. <laughs> У мене 3000 на руках. Це непогано. Це дуже непогано, я вам скажу. Бачу, тут ще контейнер. Що в ньому? Що у нас тут? Йожики зелені. Дробовик. Цього помпового дробовика з коротким стволом невелика дальність пострілу, але широка зона ураження. Оце подаруночки почали під'їхати. Це просто щось з чимось. Це кайф. Боже, оце я щасливий як чорт, якщо... Ой-ой. Мене хтось побачив. Ні, зі спини ніхто не заходить. Окей. Що тут ще хтось є? Якщо хтось є, то здавайтеся. Я безбожний стрілок.
Є, один готовий. Другий готовий. Є. Всіх розкатали. Просто золото. Так, максимальна перезарядка на пістолеті. Давайте зламаємо ящик. Я тут і так всіх перебив, зараз треба буде позбирати все, що є. І почитаємо, що тут пише. Він спостерігає, ми не можемо піти. Хто спостерігає? Я щось не розумію. А за кого вони говорять? Мадам, а ви повернете мені мій болт? Давайте я вас спалю, а ви мені болт вернете. Я був би вам дуже гарно вдячний. Так, я так розумію, я тут всіх завалив. Так, я просто всіх перебив. Тепер мені цікаво подивитись, що мене тут чекатиме. Здрасті, мордасті. Так, забираємо спічки. Я нічого не бачу, якщо чесно. Більше точно нічого цікавого не бачу. Ось що ящик от можна було да, відкрити і ще 500 жижі. Просто клас. Так, що у нас тут є ще? Точно нічого не пропустив? Здається, нічого. Давайте відправлятися далі. Так, а що з цим робити? Ага. Замок заклинило.
Great. There's got to be something that'll get through this.
Напевно, це можна чимось перепилити, але де взяти пилу?
Maybe a chainsaw or something.
Да я знаю, де можна взяти пилу, але я не дуже горю бажанням відкривати, якщо чесно, то місце. От без всяких приколів. Щось мені не дуже подобається твоя ідея, Костя, чесно. Від слова зовсім. Так. А, дивіться. Статуетка. Дякую. Так. Ще нічого не пропускаю. Ще одна. Капець. Варто просто подивитися по вершечкам і знаходиш купу всяких подаруночків. Обережно, давайте ще раз обдивимося все. І нічого немає. Окей, давайте тоді зайдемо в цей будинок, дослідимо його. Якщо я не помиляюсь, я тут, здається, ну, вбив всіх, кого мав вбити, але Бог його знає. Якщо хтось є, здавайтеся, я вас вб'ю швидко і безболісно. Так, жижа, це добре. Так, тут є шкафчик. Далі гарпуни. О. Так, що тут ще є? Давайте я пропоную, нічого не пропоную. Давайте не будемо вишмалюватися і просто будемо йти далі. Так. О, патрони на дробовик. А, у мене перебор? Та як таке можливо?
А ні, реально перебор. 4 з 4. І ну це класно, звісно, але йок-макарьок. Так. Давайте візьмемо арбалет Агонія, поміняємо болти. Я так розумію, можна зробити по 3. Схитрити трошечки. А це прикольно. І дивіться, зробити не 2 максимум, що дозволено, максимум 2 в запасі, а всі 3. Тобто, по факту, якщо я міняю на інший снаряд, у мене виходить 3 в запасі, а не 2. <laughs> Хитрість, як то кажуть, в справі. Так, ну на дробовик є патрони. Це, звісно, добре. Так, тут щось є? Давайте зайдемо всередину. Дякую, гарненько. Додаткова хілочка. Але не буду поки ризикувати, якщо чесно. Не дуже хочеться. Так. На всякий випадок, давайте візьмемо пістолет. Мало ли хто тут зараз чекає нас. Офіцер поліції, детектив Кастелланос, руки догори, або я стріляю по ногам. Кого немає? Дивно. Давайте пошумимо, може хтось вилізе. Хто?
How did you get it open so quickly?
Йошкін йош. Як вам вдалося так швидко їх обдолати?
You're welcome to give it a try.
Можете самі спробувати.
Please, time is of the essence.
У нас кожна секунда на варту золота.
It is imperative we find Leslie before anything should happen to him.
Ми повинні знайти Леслі, поки з ним нічого не сталося. Окей. Але ж спочатку я розберуся з усіма, хто тут є. А, так ти жива, тварь! Що за... Я перепрошую, а я дві спічки на тебе злив уже. Чому ти не гориш? Дурня якась. Так, зараз ми все будемо піднімати, народ. Я бачу, тут щось велике лежить. Що це у нас тут? Аптечка. Ліки з великого шприца, що лежать у цій аптечці, значно підвищують поточний рівень здоров'я і небагато максимальний, однак викликають тимчасовий побочний ефект. Максимальний рівень ХП можна підняти. Боже, які зелені. Так, а давайте запустимо.
Experiment number 4.
Експеримент номер 4.
Subject numbers 4 through 13.
Піддослідні 4.13 мозкова активність знизилася, однак синхронізація досягнута.
Brainwave activity diminished. Synchronization achieved. Subjects should begin experiencing a shared consciousness.
Послідовні вже повинні відчути, що мають загальну свідомість.
Previous trials indicated rapid deterioration of consciousness.
Раніше досліди показували, що свідомість швидко деградують, зливаючись з амальгаму ментальної мертвечини.
The minds became an exquisite mass, an amalgam of mental carrion. I'll have to connect myself if I want to experience their terror before it diminishes.
Мені потрібно підключитися самому, якщо я хочу відчути їх жах, поки він не згас. Опа, а оце вже цікавенько. А ще щось розкажуть?
Experiment number 4.
Ага, все, воно буде йти по колу шарманку грати.
Subject numbers 4 through 13.
Окей, давайте тоді вкліпаємо собі аптечку.
Activity diminished.
Я пропоную зробити так.
Synchronization achieved. Subjects Begin experiencing a shared consciousness.
Опа, одразу максимум піднявся і ХП на фул.
Previous trials indicated rapid deterioration of consciousness.
Так, мені не дуже подобаються ось такі, скажімо так, побочні ефекти трошки.
Their minds became an exquisite mass, an amalgam of mental carrion. I'll have to connect myself if I want to experience their terror before it diminishes.
Йожики зелені. Добре, що воно швидко проходить. Так, я нічого тут не пропускаю. Може, тут наверху щось є ще? А, можливо, я відси мав зробити постріл у цю статуетку. Так, ну я більше, здається, нічого не бачу. Окей, тоді виходить, що нам треба буде йти туди на низ і, певно, битися з тим психованим, що з лікарні втік. Але знаєте що? Я давненько мрію йому начистити лице. У мене ж тепер є пістолет, у мене є тепер дробовик, арбалет. Я думаю, що-що, а помста — це блюдо, яке подають холодним. Крім цього, помста за ногу — це, як то кажуть, святе. <laughs> Як би це смішно не звучало. Давайте будемо пробувати валити цю жижу дурну. Але знаєте що? Рекомендую перед цим зганяти, певно, зберегтися, якщо чесно. Думаю, це буде найкращий варіант, бо ми і так досить багато вже зробили, рахуйте. Зараз попробуємо завалити цього жижика проклятого. Буде знати, з ким зв'язуватися. Наступний раз. Так, заходимо і рвемо на нуль цю тварюку щасно. Ой, мене зразу кинули на модернізацію. Ну, дякую, і ходить далеко не треба. <laughs> Боже, він так спокійно вже сідає на це крісло, що це просто капець. Я в шоці з детектива Кості. Давайте здоров'я трошки підвищимо максимально. Я давненько за нього мрію. І по зброї. А, дивіться, по зброї тепер можна вибирати, яку прокачувати. Йошки зелені. Так, ну тоді пропоную прокачати ємність магазину або швидкострільність. Ні, ємність магазину, я думаю, краще. Так. І у мене лишається тільки 300, да? Ну, чудово. Дивіться, і здоров'я трошечки підняли, просто кайф. Все. Тепер мій драбадан має бути ще майсерйозніше. Перезарядочка. П'ятерочка. Все, просто прекрасно, я би сказав. Ну що, я тепер офіційно повністю готовий до битви з цим монстром, якщо чесно. Помста. Помста — це блюдо, яке подають холодним свинцем. Давайте відправлятися. Попробуємо його зараз завалити. Вдасться, добре, не вдасться, ну, значить, загружаємо сейф і пробуємо знову. Так. Що будемо робити? Що будемо робити? Давайте подумаємо перед цим, як ми будемо його бити, якщо чесно, ось що мене більше всього цікавить.
Чим би його бити першим ділом? У мене є гранати. Є болти агонія. Давайте попробуємо арбалетом відіграти. Якщо не вийде, будемо битися цим дробовиком. Як варіант. Ну, бо інших поки в мене немає. Так, ну що? Ану, в каталажку я йому закину. Та йок, макарьок, Кастелланос, ти знущаєшся з мене. Так. Я поняв. Все, дурня, давай по новій. Хе, упав, дурачок. Так. Окей. Пропоную ще раз розривні взяти. І почати накидувати цій тварюці розривними болтами. Все? Так тобі й треба, гнидич. Слухайте, ну арбалет — це взагалі зброя богів, я вам так скажу. Що за? Рубік! Привіт, сонечко, а що це ти тікаєш? Ходи сюди, я з тобою побалакаю. У мене тепер стільки зброї, що я можу тут, не знаю, напевно, пів села перегатити. Ну, але це було прикольненько. Ні, ну арбалет взагалі топчик, якщо чесно. Ну, мені дуже сподобалося. Звісно, матеріалів доводиться на нього тратити просто колосальну кількість, але, скажімо так, воно того варте. Воно просто колосально того варте. Арбалет — це взагалі щось імбалансне. О, а ось і бензопила, яка нам потрібна. Здрасті, мордасті. Що я тут отримав? 5000! Бензопила. На зубчастих ланцюга цієї старої ржавої бензопили засохла різна гидота. Угу. Ну, добре, що лиш гидота. <laughs> Взагалі кайфарики. Так, давайте подивимося, що він тут мав, якщо чесно. Я тут скриньку у нього бачу. Так. Чого немає? Ні, нічого. Ну і слава Богу. Пістолетні патрони, патрони на дробовик. Блін, ну патрони на дробовик у мене реально багато. Але якось дуже шкода його витрачати, якщо чесно. Непоганий такий противник вийшов, якщо чесно. Мені сподобалася битва з ним. Він такий прикольний чолов'яга. Скажімо так, ну це помста. Це помста. Ви собі просто не представляєте, яке це приємне відчуття, але це помста.
Я казав, що я би йому і з ножа втащив, якщо чесно, тоді в тій лікарні, але детективу Костеланосу заборонили це робити. Ну нічого страшного. Якщо чесно, ми, здається, все тут залутали. Ми були в кожній частині будинків, позабирали все, що тільки можливо, якщо я не помиляюся. Зібрали всю жижу, зібрали всі різні оці плюшки. Давайте тоді, у нас є 5 тисяч. 5 тисяч — це досить багато. Пропоную тоді зганяти, прокачати персонажа, зберегти гру і відправлятися вже далі. Що у нас там по часу? І по часу у нас якраз все чудово. Давайте тоді так і зробимо. Швиденько зараз прокачаємо нашого детектива Костеланоса і на цьому будемо закінчувати, певну серію. Або взагалі підемо до тих воріт. Я так розумію, це буде вже кінець епізоду.
Whatever is the matter?
В чому справа? Да ні в чому, я просто хотів прийти до вас прокачатися і швиденько, як то кажуть, відправитися далі. Ну що ж. Пістолет взагалі дуже класна зброя, мені подобається його ураження. Він досить непоганий. Якщо прокачати в нього точність з усім іншим, то, скажімо так, він буде досить-досить ефективним. Але я хотів прокачати дробовик. Давайте будемо качати його. Швидкострільність прокачали, час перезарядження теж прокачати з 3 до 2:30, це взагалі кайф. Так, і що ще можна? І ще швидкострільність до 1:40. Давайте тоді краще прокачаємо критичні пошкодження йому. 1300 у нас ще лишається. По запасу що ми можемо зробити? Набої для дробовика не можемо, болти агонії не можемо, гранати можемо прокачати, але мені не потрібні. Давайте болти агонія, подивимось, що ми можемо з ними робити. Можна їх прокачувати, які наносять набагато більше урону. Йожики зелені у відсотках. А це якийсь дурдом. Так, ну тут час перезарядки можна на 30 секунд майже скинути, то це взагалі кайф. Все? Я тепер взагалі буду стріляти з цього пістолета як профі. <laughs> Просто кайф. Що ж, давайте тоді збережемо гру, останній разочок, і підемо туди, активуємо наш прохід. Цей, що треба була нам бензопила. Це взагалі, якщо чесно, дуже класно. Я так розумію, у нас все прокачано помаленьку, потихеньку, втратили все, що тільки могли. Тут на цій локації я, певно, зібрав все, що тільки міг. Все, що ви мені написали, я зібрав. Все, що побачив, теж зібрав. Ну, я так розумію, ми зачистили цю локацію на фул і можемо тепер тут пересуватися і спокійно, скажімо так, додивлятися, якщо що. Але я так розумію, оскільки тут уже нічого немає, то пропоную просто прямувати далі. Так. Ну що ж. Activation.
Чисто цікаво, як він цією ржавою, звісно, бензопилою розпилив такий здоровий замок, но <laughs> історія про це мовчить.
Wait! Over here!
Стійте, агоу!
Wait,
Зачекайте, офіцере, ви повинні взяти мене із собою.
you must take me with you.
Ні.
Detective Castellanos.
Детектив. Детектив Кастелланос.
Leslie should be just ahead.
Напевно, Леслі десь там, ми повинні його знайти.
It is imperative that we find him.
Ну що ж. Цікаво, подивимося на того Леслі, коли ми його знайдемо. І вітаю вас, народ, з закінченням третього епізоду. Що ж, давайте збережемо гру в обов'язковому порядку. І можемо перейти в четвертий епізод «Пацієнт». Цікавенько. Тож, народ, на цьому я, певно, буду закінчити серію. Дякую всім гарно за перегляд, що дивились серію до кінця. Ви золотульки в мене просто найкращі. Бажаю вам всього самого найкращого, що можна бажати своїм дорогоцінним глядачам. І якщо ж вам не важко, будь ласочка, покладіть лайкусик, підпишіться на канал, поділіться відео з друзями, бо вам не важко, а мені буде дуже приємно. Всіх цьому я люблю і обнімаю. Баю! Бай!